Проект «За чи проти» на каналі Рада вітає. Будемо говорити про українську музику з відомою українською співачкою Іриною Федишин. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії. Власне, чи відчули ви вже ефект від квотування української музики у радіопросторі?
Дякую. Ну, я думаю, що напевно, що відчув кожен українець, який зараз вмикає радіо. От я тим паче, тому що я постійно слідкую за музикою, за україномовною музикою, і тепер, коли я вмикаю радіо, я дуже приємно здивована, що настільки часто чуєш українські пісні, <clears throat> багато для себе відкриваю нових якихось пісень, якісь нові, нові виконавці, які насправді навіть не знаю, не чула, так, але я чую, що гарна пісня, звучить мелодична пісня, і насправді дуже приємно, що, що зараз стільки української пісні в ефірі.
А ваші <clears throat> пісні в ефірі лунають?
Лунають, дуже приємно, чесно скажу, почала себе чути дуже, ну, набагато частіше. От, зокрема, коли ти приїжджаю в Київ по справах, вмикаю радіостанцію, і досить часто. Тобто я постійно там в авто пересуваюсь, зустрічі, і вмикаю тут Ірина Федишин, переключаю на другу на радіостанцію, там Ірина Федишин, там ще одна пісня, там «Чужі уста», там «Цвіте калина», там «Маленькі долоньки». Набагато частіше зараз себе чую в ефірі.
От якщо раніше була ситуація, коли український виконавець пропонував свої пісні а, на тому чи іншому радіо, зазвичай у більшості випадків, можливо, відмовляли, можливо, ні. От зараз вже з'являються такі випадки, коли вам самі телефонують представники радіостанції і просять передати ту чи іншу пісню.
Ну, коли ти почала тільки діяти нещодавно, в принципі, всі мої пісні, вони є на радіостанціях, тому що а, таких дзвінків не поступало, але, наприклад, коли я приходжу навіть на ефіри, так, а, то всі музичні редактори кажуть, от не хвилюйтеся, от ми от переглядали зараз плейлист, тобто була там нарада, а у зв'язку з із законом, який вийшов, так, підбираються нові музичні плейлисти, і вас там зараз буде дуже багато. <laughs> Всі так нам розказують на кожній радіостанції, кажуть, дякую, дуже приємно.
От у нас є е, останні дані дослідження, що оприлюднили радіостанції. Ірина Федишин увійшла у п'ятірку найкращих виконавців українських пісень, які е, буквально ось найближчий період звучали в українському радіо. Як вам така мегапопулярність?
Дуже приємно, дуже приємно. І я відчуваю, насправді, що популярність зростає по своїх концертах, по тому, як люди приходять на концерти після концерту в Києві, крила розправились, так кажуть, Іра, не задирай носа. <laughs> І знаєте, десь нещодавно я побачила на одному з каналів, такий у нас є один ведучий, який жартує, ну, зі всього жартує, має свою програму, він, він пожартував, власне, стосовно українських виконавців, стосовно української пісні, каже, що от завдяки квотам, от, тому що Федишин почала дуже часто звучати в радіоефірі, Іра Федишин скоро почне збирати не тільки там е, драмтеатри, а стадіони. Тому якби <laughs> я думаю, мені це було приємно. І насправді приємно, що українські виконавці мають можливість зараз розвиватися, мають стимул. І а, дійсно хочеться, щоб люди приходили на концерти до українських виконавців, слухали українські пісні, щоб артистам вдавалося збирати, а люди знали їхні пісні, приходили і підспівали разом, разом з артистами.
Я знаю, що ви пишете свої пісні самі і пишете зазвичай українською мовою. У зв'язку з цим квотуванням тепер, мабуть, у вашому репертуарі з'явиться ще більше е, української пісні.
А, ну, я, в принципі, як писала, пишу, так і буду писати. Квоти для мене, е, вони не мали значення, їх і не було. Так? Я все одно писала, незважаючи на те, що а, мені там казали, що так.
Незважаючи на те, що колись доступу до радіопростору українські пісні, ну, будемо казати чесно і відверто, не було.
Ну, було так. Було важко. <laughs> Було важко, та я казала: Іра, давай заспівай російською, справи підуть набагато швидше, набагато краще. У мене все одно був свій шлях, тобто я як співала, співаю, буду співати. Записую нові пісні. Зокрема, відбувся концерт в Києві четвертого листопада, були прем'єри. А, насправді зараз їду, їз, їжджу з концертами в турне, дуже багато міст, і ті прем'єри звучать, люди самі цікавляться. Ну, безумовно, що зараз є дуже гарний такий засіб спілкування, як інтернет, як соціальні мережі. Дуже багато приходить повідомлень, люди пісні, які чули вперше на концерті, це прем'єри, яких ще немає зараз на радіостанціях. Вони питаються, де можна цю пісню почути. Вони вже в інтернеті шукають, наприклад, пісня «Ти тільки мій», яку я написала, це була прем'єра в Києві, і вона ще ніде не звучить на радіостанціях, тобто це ексклюзивно тільки виконує на концертах. І люди вже питають, де ця пісня, де її можна закачати. Я кажу, зачекайте, зараз де різдвяна тема, помаленьку. Тобто зараз в мене будуть різдвяні концерти, тому що зовсім вже на носі так Різдво. А вже на лютий, напевно, будемо робити тоді прем'єру всіх пісень, які прозвучали на концерті, буде тоді вже всеукраїнська прем'єра на, на радіостанціях. Тому якби матеріал є.
Тобто прем'єра починається спочатку з концерту.
Так, так. Спочатку ексклюзивно для глядачів, які прийшли на концерт, а вже потім йде прем'єра на, на радіостанції. Тому в мене є вже пісні для прем'єр, які я поки що а, притримую, так би мовити, вже, як то кажуть, по своєму бізнес-плану. Тобто є якийсь складений графік, а, що ми робимо сьогодні, що ми робимо завтра, який ми знімаємо кліп, як ми рухаємось, яке місто ми їдемо з концертами. Тому якби прем'єри будуть.
Ось стосовно а, концерту, який відбувся у Києві, вперше Ірина Федишин виступила у Києві, у столиці, а, відома українська співачка Галичини. От, власне, які враження від столиці? Чи задоволені цим концертом залишились?
А, Насправді я дуже задоволена, тому що а, дійсно концерт залишив тільки приємні враження. А, підтримка була неймовірна. І я, в мене багато концертів, так, багато сольних концертів, і Є різні концерти. Ну, переважно вони завжди гарні, завжди успішні, але публіка все одно десь, можливо, трошки сприймає холодніше, десь ти відчуваєш ті емоції вже з першої пісні, десь ти починаєш відчувати, що публіка вже починає наростати там зсередини концерту. От в Києві я це відчула зразу з першої появи, я відчувала насправді ще за кулісами цю таку якусь, е, е, Боже, як це правильно сказати, атмосферу.
Атмосферу підтримку.
Так, я відчувала ще й за кулісами, що насправді там вже гаряче, я відчувала, що мене чекають, і тільки коли була, була моя перша поява, а поява була, коли я, я спускалася у вінку.
Поява була несподіваною.
Так, так, і це зразу теплі оплески, так, я відчувала неймовірну підтримку, кожен блок, кожна пісня, стільки було оплесків, потім починався блок з пісні «Цвіте терен», мій наступний вихід, коли я вийшла в білій сукні, стилізованій з вишивкою, також люди зразу почали аплодувати.
На сцену Ірина Федишин спустилась з гори.
Насправді було дуже тепло, тому в мене залишились дуже приємні емоції, приємні спогади. Дякую всім київлянам, які прийшли на концерт. І, звичайно, що цікавлюсь відгуками, так, які відгуки після концерту. Дуже приємно, що відгуки схвальні, що люди...
Красивий був номер на сцені з вашим чоловіком і продюсером Віталієм Човником. Ви заспівали разом з ним пісню, і вже з'явилися відгуки навіть від наших колег «Любов там, де двоє».
<laughs> Ну, звичайно, насправді мені е, приємно, що доля мені послала такого чоловіка, не знаю, тому що е, сама того не очікуючи, е, спочатку зав'язались наші стосунки, потім він почав мені десь допомагати, і ми вже так десять років разом йдемо, він продюсує. І в нього насправді от такий характер, як для продюсера, тому що е, вся ця робота, яка проводиться за кулісами, організаційна, а мене, там питання менеджменту, всім займається він, і організувати такий концерт, як в Києві, а він його організовував, коли я за кулісами, ти бачиш, скільки зусиль праці покладено, я розумію, в мене освіта менеджмент, я магістр. Но я думаю, що тут я би свою освітою просто не витримала, там тримати три вищих освіти, там тримати таку голову, все дуже складно. Тому я дуже а, щаслива, що в мене є така людина, таке надійне плече. І крім того, в нього, в принципі, непоганий голос, і ми це вирішили використати, зробити таку, як то кажуть, фішку концерту, заспівати в дуеті, щоб концерт став ще цікавішим.
Ця фішка вдалася, ви використовуєте її на всіх концертах, всіма містами, якими ви подорожуєте?
Де коли ми приїжджаємо вперше, ми використовуємо цю фішку. І коли закінчується ця пісня, не всі знають, що Віталій мій чоловік, я починаю підводку з того, що це мій продюсер. І нещодавно ми були в Харкові, і такий за-, залос, голос зі залу. Да ми поняли, що це продюсер. А я кажу, хвилиночку, і коханий чоловік, і всі у-у-у.
А дома коханий чоловік інший, не такий суворий, як продюсер?
А, Тяжко сказати. Я, я просто, ми настільки зараз е, в роботі останнім часом, що я навіть задумалась, який Віталік вдома.
Добрий і ніжний?
Тому що навіть якщо ми вдома, а все одно постійно робота триває. У мене таке враження, що вона йде цілодобово, бо а, ну, така в нас робота. Це не те, що ти прийшов на завод, від години до години відпрацював, прийшов додому, в тебе зовсім інші обов'язки. В нашому випадку все по-іншому. Ми приходимо додому, ми починаємо ще там здзвонюватись з якимись дизайнерами, аранжувальниками, ще те справа вирішується по телефону, щось там по інтернету скидаємо, щось обмовляємо, програму складаємо, лягаємо спати далі, ще кажемо, що там ми будемо робити ще завтра. Це якийсь просто безперервний процес.
Ви не втомлюєтесь один від одного і на сцені, на роботі, вдома?
Ну, е, насправді було б, мені було б важче, якби ми працювали нарізно в різних сферах, тому що Віталій, він фанат своєї роботи, і він коли щось задумав, він спати не буде, їсти не буде, він це зробить. І якщо б він займався іншою роботою, а і фанатів від іншої роботи, я б, мені б, напевно, було б складно, була б десь ревність. А так я розумію, що він займається Іриною Федишин, і мені, і мені в цьому плані насправді легше. Ну, ми розуміємо одне одного з півслова, тобто насправді таке дуже міцне, одне єдине ціле.
Ірина, це, власне, про Віталія пісня «Ти тільки мій».
<laughs> Ви знаєте, е, так, тут я, тут я вирішила, вирішила згладити свою провину після пісні «Чужі уста» і з'явилась пісня «Як я тебе люблю».
Адже до цього були пісні «Чужі вуста», «Я тебе не люблю».
До речі, пісня «Як я тебе люблю» я дійсно присвятила Віталію. От це не моя пісня, це пісня написав Мирослав Ваньо та Михайло Мода, цю композицію. І вона насправді мені дуже припала до душі. І так стало, що вже десять років ми з Віталієм разом, це було в липні. І я вирішила йому подарувати цю пісню, присвятити з нагоди нашого такого спільного сімейного життя. От, але після пісні «Як я тебе люблю» вийшла пісня «Ти тільки мій». Насправді там дуже гарна назва «Ти тільки мій», хоча не все так солодко в тій пісні. І коли вони запитують, чи це пісня про Віталія, я не знаю, що сказати, хоча я сама її написала. От, е,
Так вона про Віталія чи ні?
е, я кажу йому тільки це окремо, кажу, послухай, цю пісню, може вона про тебе. <laughs> Ну, тому що насправді це пісня про е, стосунки е, дівчини і хлопця. Е, не завжди все солодко, не завжди все гладко. Інколи насправді б'ються, е, б'ється посуда, так, і хочеться просто розвернутися і піти, тому що ми всі живі люди, в кожного свій характер, свої емоції, амбіції. Але в певний момент ти розумієш, коли ті емоції вщухають, що а, ти не хочеш нікуди йти, що це насправді тільки твоя людина, і ти йому співаєш, що ти тільки мій. І таких, як ти, ніде нема, і я не хочу нікуди йти. <laughs> Тобто день мине, і я виконую, і мені насправді так приємно, тому що от зараз ті міста, які ми їздимо, були Харків, Дніпро, Полтава, Черкаси.
Цю пісню ви виконуєте на кожному концерті.
Люди настільки тепло сприймають, що вони чують цю пісню вперше, але вони настільки її вже підспівують до останньої приспіва, і я розумію, що це, ну...
Як вас зустрічали в інших містах?
Я от вперше була, власне, в містах Східної України, це от Харків, так, вперше була у Дніпро, і я їхала, звичайно, я хвилювалась, тому що Вперше буду у цьому місті, зустріч з глядачами, а, україномовна співачка, знову ж таки, ну, якщо вже так казати, там Харків, Дніпро. Хоча я ніколи для себе не ставила там ніяких бар'єрів, все одно я виходжу собі впевнена, в мене є свій стержень, є своя харизма, все одно люди, які приходять на концерт, вони знають, куди вони йдуть, до якої співачки, що вона співає, який репертуар, так? Тому якби не все так було страшно, але, чесно кажучи, такої підтримки, яку я відчула, я не очікувала, тому що насправді підтримка була шалена.
Я знаю, що навіть у Полтаві за два тижні вже не було квитків, щоб потрапити на ваш концерт.
Люди прийшли, так, було, і люди прийшли, от, зокрема, в Харкові і в Дніпро, в Дніпрі люди були з національною символікою, з, з прапорами в, в залі. А люди настільки підтримали, аплодували і викликали на біс, я співала дві чи три пісні, не відпускали просто зі сцени. І це було настільки приємно. Тобто спочатку кричали «Молодець, молодець, молодець, молодець».
Потім мова змінювалася, всі перейшли на українську.
Все закінчилось на «молодець», так.
Так частіше потрібно виступати просто українською мовою і
І тому що культура насправді має дуже важливе значення. Безумовно, що держава має сприяти, якщо десь важко, та виконавцям все ж таки, не знаю, квотами, не квотами, але підтримувати, розвивати своє рідне, тому що воно формує культуру, воно десь підсвідомо а, залягає людині і в свідомість, і в серце, і таким чином відбувається, якщо вже так казати, і українізація, і це лагідна українізація. Тобто не методом нас, на, на, на якимось насильницьким, а щоб людина дійсно прийшла, послухала, зробила сама якісь свої висновки, і якби щоб воно саме їй припало до серця, не насильницько. Та? І я от після кожного концерту я виходжу на автограф-сесію до людей, і от я також виходила і в Харкові, і в Дніпрі, а в Києві.
в Києві.
Безумовно, що в Харкові є багато російськомовних, так, населення там живе. Але вони підходили, вони старалися зі мною спілкуватися українською мовою. Можливо, там не, не всім вдавалося. Вони казали, ми вам дуже дякуємо, нам дуже приємно, приїжджайте до нас частіше, бо це, каже, як ковток свіжого повітря, тому що вони побували дійсно на україномовному концерті від першої до останньої пісні. Бо, ну, більшості виконавців там мають програму і українські, і російськомовні пісні, так, і все це в концерті перемішано. В моєму випадку це суто україномовний концерт, і багато пісень є народних, пісень стилізованих, стилізовані костюми, все це переплітається із динамічними піснями, і з сучасними та образами. Тому, якби, так, гарні відгуки, людям сподобалось, і мені приємно, що я маю можливість доносити українську пісню до слухачів, і, зокрема, також і на Сході, і я дійсно відчула, що люди цього потребують там, і люди цього хочуть.
Ви говорите про те, що пісня розвиває культуру. От частиною нашої культури є колядки, власне, різдвяні свята. От ви часто виступаєте на різдвяні свята із своєю новою концертною шоу-програмою. Що буде в цьому році?
Так, я кожного року гастролюю, це вже там більше років п'яти. В мене завжди дуже насичений гастрольний графік. Переважно артисти кажуть, що січень, <laughs> січень – це мертвий місяць, <laughs> тому що всі святкують. В моєму випадку навпаки, січень дуже гарячий, і кож-, кожен день в мене інше місто.
Ну, принаймні, кажуть, як рік розпочнеться, так він буде тривати і завершиться.
Так, так. Тому у нас поки що ще тур «Цвіте калина», <laughs> але вже зовсім скоро розпочнеться «Україна колядує». І більше того, я скажу, що вже в тих містах, в яких я от зараз буваю, знову ж таки, ну цей тиждень був, це був Харків і Дніпро, ми до нього повертаємось, люди в залі на біс просили «Україна колядує». Я була просто здивована, я кажу, зачекайте, друзі, я до вас приїду на Різдво. І я просто там комусь подарувала диск з колядками. Кажу, ви знаєте таку пісню? «Україна колядує». І зал підхопив, почали співати разом зі залом цю колядку. Тому я розумію, що а, люди хочуть і також і почути ці колядки. І тому я завжди їжджу з різдвяною програмою різними містами, ми складаємо там правильний графік, щоб якомога більше охопити міст.
Тобто різдвяна програма в цьому році буде не лише у Львові, не лише на Галичині.
Так, так, так. А вона вже була і цього року, не тільки у Львові, тобто ми охопили більше міст, а цього року плануємо ще більше. Графік складається. Графік такий, що кожного дня концерт, от до п'ятнадцятого лютого, тому що колядка на... прощається з колядкою вже п'ятнадцятого лютого, а вже після п'ятнадцятого лютого ще декілька концертів вже таких естрадних, тому якби графік зараз дуже напружений. Я ще допрацьовую тур «Цвіте калина», але я вже готуюсь до різдвяних концертів, я вже розробляю знову ж таки нові костюми, нові постановки, тому що, ну, як от, от ви вже бували в мене на концерті, ви, напевно, зрозуміли, що концерт для мене – це ціла <laughs> концепція, режисура, костюми, номера, тобто все має бути продумано від виходу артиста до його зникнення.
Тобто це можна назвати шоу-бізнесом, от, власне, такою менеджерською програмою. Як сьогодні на рахунок розвитку українського шоу-бізу?
Ну, в моєму випадку, судячи так по моїй, по моїй гастрольній діяльності, я можу сказати, що мені вдається розвиватися, тому що я гастролюю сольними концертами, люди приходять, купляють квитки, і <clears throat> я за відповідно зібрані кошти можу розвиватися, я можу вкладувати кошти, знову ж таки, в кліп, в пісні, в костюми. Тому все ж таки це, це реально, це можливо в нашій країні. Просто дійсно треба багато працювати. Треба працювати, треба старатися Ну, знаєте, це, це, це в кожній сфері бізнесу. Хтось, наприклад, там продає одяг, та, і комусь він йде, а хтось стоїть поряд і комусь не йде. Тому що тому, що йде, він працює, він зробив правильний дизайн магазину, там стоїть привітний усміхнений продавець, який вміє правильно так розповісти, знайти підхід до людини. Тобто це, звичайно, дуже багато моментів. Так само і в даному випадку. Хтось співає українську пісню, робить концерт, і йому поки що не вдається зібрати зал, щось десь неправильно, неправильна, можливо, організація, тому що це ж стільки різних факторів і чинників, щоб зробити концерт. Можливо, так, багато талановитих артистів і непоганий репертуар, але все скласти в єдине ціле, правильно організувати, щоб зібрати зал, зробити рекламу, щоб глядачі почули. Це насправді не так просто. От в моєму випадку мені це вже вдається. Тобто вже є сформована команда, ми вже навчились, ми вже десь відчули, як це правильно все робити. І знову ж таки, завдячуючи на даний момент тільки Віталію, який дійсно дуже хороший менеджер.
От зібрати зал. У Києві виступали у Жовтневому палаці. Я знаю, що стояло питання виступу в Національному палаці мистецтв України.
Так. <laughs> Ми хотіли, ми, звичайно, ну, ми запланували концерт в Києві, почали розглядати, які зали. Звичайно, що хотілося в Палаці Україна, але е, десь, десь ми трошки засумнівались, тому що це перший концерт, і ми десь не відважились. Я розумію.
Ну, судячи по тій кількості людей, по тому аншлагові, який був в Жовтневому палаці, я думаю, що наступним етапом ви маєте все ж таки брати цю, цей концертний майданчик.
Я думаю, що <laughs> я думаю, що це Палац Україна, і е, ну, насправді приємно, що всі квитки так швидко розпродалися, і там вже три тижні до концерту квитків не було. Я розумію, що це цілком реально було продати Палац Україна, і люди би прийшли на концерт, але на, це, на, на той день я десь трошки засумнівалась. А, але ми стартанули, ми показали, заявили про себе, розі, розійшлося якби на, на весь Київ про цей концерт, хто там був, всі один одному переказують, там, звичайно, що багато людей слідкує в соціальних мережах. Тому я думаю, що наступні концерти можна все ж таки відважуватися вже робити в Палаці Україна.
Ви стартанули не лише в Києві, по всій Україні. Тур «Цвіте калина». Нині ви переїжджаєте з міста в місто, де збираєте повні зали людей. А от, власне, що стосується поїздки за кордон. Є така країна, куди б хотіли потрапити своєю концертною програмою? І на перспективу найближчим часом, коли плануєте?
Ми бували за кордоном з гастролями, так, але на даний момент я зараз про це не думаю, тому що триває турне в Україні і, чесно кажучи, взагалі цей рік, і ще було там і весна, і зима, настільки багато працювала, навіть літом не було відпочинку, <laughs> що я зараз не дуже думаю про гастролі за кордоном, тому що хочеться все гарно відспівати, відколядувати в Україні, а потім десь трошки перепочити. У нас зараз запланована поїздка у Варшаву, це концерт, який буде в лютому.
Це проект «Українська пісня», який робить Михайло Михайлович Поплавський. Я думаю, що всі пам'ятають, що цей проект був, і там брали участь українські виконавці, вони співали українські пісні, потім їх транслювали на каналі. А зараз воно буде зніматися в Варшаві. Ну, тобто він для себе так вирішив, не знаю, в зв'язку з чим там професіонали, студія, йому там якось було ком- ком- е, більше підходило, тому якби десь в лютому тринадцятого числа ми йдемо туди на зйомку. Вона, і, і, ну, українські артисти, які там...
Це ціла буде концертна програма?
Це не концертна програма, це, тобто, береться там три, три пісні моїх, які ми знімаємо, тобто там буде ще багато інших українських артистів, які знімаються, а потім це все глядачі побачать на наших українських каналах. Тобто це також буде українська пісня у нашому просторі.
І ще одна пісня, яка з'явилася в вашому репертуарі «Прошу у неба». Настільки на сьогодні це популярний трек, що його навіть виконують діти.
Ну, я вам скажу, що я цей трек виконую на всіх своїх зараз концертах, і я також, мені дуже приємно, що публіка дуже тепло сприймає, аплодує, не просто аплодує, а люди стоять під цю пісню, стоячи її сприймають. Тому що, тому що людей це зараз болить, і це людям потрібні також і такі пісні, тому я їх, я виконую цю пісню, і крім того, я виконую на, на своєму концерті і молитву, бо а, хочеться якось... А, ти ж виходиш до людей, ти з ними спілкуєшся, також доносиш свою думку, а, свої якісь почуття, емоції. І а, я спілкуюся з глядачами, я кажу, що наша основна сила – це молитва. Тому молитва на моєму концерті також звучить.
Спасибі, Ірина Федишин, українська відома співачка, була гостею нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.